Добрий ранок всім! Сьогодні захотілося мені зняти відео про квітки, які у мене зараз квітують. Ось зараз вам показую такий багаторічник. Квіточка така називається смілка. От вона зараз уже в травні квітує. Бачите, яка гарна квіточка. Значить, <clears throat> це багаторічник. Вона має такі вузенькі листочки, цвіте у травні, і в неї листочки вічно зелені. Вони зимою зелені. Квіти в неї медоносні, такі невеличкі квіточки. От, на них сідають бджілки. Вона невибаглива до вирощування, але під час цвітіння потребує більше води. Ось така е, рослинка. Дуже мені подобається. Я колись купила в одної жіночки, але хочу вам сказати, оцей кущик у мене вже він давно росте, але е, якби <clears throat> наростає і не дуже й швидко. Отак от трошки якби повільно. Так, далі. Хочу показати вам свою гейхерку, яка ось квітує у мене, дивіться. От, дуже мені подобається, ну просто така ніжність. Значить, основа така ніжно-зелена, листочки такі ніжно-ніжно-зелененькі, з такими темнуватими прожилочками. От, кущик такий компактний, він десь до двадцяти сантиметрів. І ось такі у неї квіточки, такі малесенькі колокольчики, такі, бачите, бубенчики такі гарненькі. От. І ось вона вся в повному виді своєму. Дуже подобається, ніжний, гарна квіточка. Так що, дівчата, собі замовляйте, вирощуйте гейхерки. У мене ще є гейхери, але вони молоденькі, я їх не так давно посадила. Ось хай вони трошки якби, ну, приймуться, трошки розростуться. І я тоді зніму відео про свої гейхери. Так, і хочу вам показати ще, ось я зараз підходжу повільно до своєї такої, ось така в мене композиція тут є. Бачите, розквітла півонія. Нарешті я дождалася, коли вона розквіте. Оця красуня. Ну, ще тільки одна квітка, друга, третя ось буде розпускатися. Ось така є красуня в моєму дворі. Я прям не можу на неї надивитися, натішитися. Дуже гарний кущ півонії. Дуже гарні квітки. Подивіться, яка квітка сама, дуже красива. Колір такий, ну, я би сказала, от такий е, насичений рубін.
Бачите, ось які листочки так у неї складені. Сама листкова маса в неї теж така упруга, така гарна, така широченькі, такі, ну, такі гарні листки, такі не, <clears throat> не опущені. От, значить, дивіться, насчитала більше тридцяти бутонів, якщо вам видно. Ось така. Але не знаю, як ця, як ця півонія називається. Назву я її не знаю. От передивилася каталоги півоній. <clears throat> Значить, <clears throat> вона мені схожа на Генрі Боксон. Але я точно не знаю, як її, яка її назва. Може, в кого є така квітка у ваших палісадниках, напишіть мені, який сорт цього піона. У неї запах такий, ну, ніжний, але не ярко виражений. Дуже гарна квітка. Рекомендую вам посадити в своїх палісадниках. І зверніть увагу, що у цього квітки немає бокових побігів. От на кожному цвітоносі бутон один. Бачите, з бокових пазух листків е, немає, немає оцих пасинкових квіток, так би мовити. Кожний бутончик, кожен окремо на окремому е, стволику. Бачите, ось, немає. Ось така вона красуня. Ну, прям, ну, кралечка, я би так сказала. Покажу вам ще її в повному розпуску, як вона вже розцвітуть усі бутони на ній. Ну, ще деньок, і вона вже розкриється. І тут ось дивіться, яка зараз у мене квітує, я вже вам показувала, оця трав'яниста гвоздичка під нею дуже гарно розцвіла, а запах, обалдеть запах. І ось така у мене композиція. Дуже мені подобається, все так ніжно, красиво. Красота, вона з нами поруч. А якщо вирощена своїми руками, то це взагалі безцінно. Хто вирощує квіти, той знає, скільки труда і заботи треба вкласти, щоб воно вигляділо гарно і любувало нам душу, так сказати. Ось така півонія. Дуже красива.
Подивіться, така квіточка, така благородна, красива така аристократка, я б так би сказала. І хочу вам ще показати одну півонію, я вже її так теж мельком показувала. От зараз ми до неї підемо. <clears throat> От вона іздаліка. І зараз ми до неї прийдемо ближченько. Ось іще одна моя красуня, білий піон. Дуже гарна квітка теж. Подивіться, як складена сама квіточка. Нижні пелюсточки злегка опущені, ну, як в піона. І верхні дуже красиво ніжні так складені. І цей піон має от такий, бачите, якби е, такий мазочок розовенький чи бордовенький. От мають вони такі по білих пелюстках, є такі якби мазочки. От я вам показую зараз, бачите? От. Це теж піонія у мене вже давно росте в моєму полісаднику, так сказати. Листки в неї теж такі, дивіться, темно-зелені листя, красиві, такі мощненькі, гарні такі кущ такий, бачите, який розлогий, такий гарний, шикарний, шикарний кущ. От, я не знаю теж її сорту, <clears throat> того, що раніше, як садили оці квітки півонії, десь сподобалося, в когось випросив, в когось чи відкупив, чи купив. От. І сортів, як то обично, і не називали. От. Ніхто цими сортами особо й не цікавився. Подобається, та і все. Але я її називаю яблуневий цвіт, того що мені от її квітка схожа на квіточку яблуньки. Так як квітки яблуньки, квіточка біленька, а всерединці є такі розовенькі, якби такі е, якісь пофарбування, так сказати, мазочки. Да? От так і в цій, бачите, ось дивіться. На кожній квіточці є от такі розовенькі мазки. Квітка дуже гарна, пахне на весь двір. Я собі вже, в мене вже три таких є кущі. Дуже гарна квітка. Півонія. І от так я трошки відійду, щоб ви її побачили. От, в повному, як кажуть, обсязі її. Так що весна, півонії цвітуть. Всім дякую, до побачення.